Доброго дня! Сідайте, будь ласка. Я бачу, що сьогодні всі присутні на занятті і готові до його проведення. Темою нашого заняття навчальної практики є діагностика субклінічних маститів у корів. На цьому занятті ви повинні оволодіти методикою діагностики, навчитися діагностувати та виявляти хворих тварин. Ця тема дуже важлива і актуальна при вивченні дисципліни акушерство. Від наших знань, від ваших вмінь буде залежати успіх в виробництві молока і його якість. Ми знаємо, що молоко – це цінний продукт харчування, він містить більше 120 поживних речовин, це білки, жири, вуглеводи, макро, мікроелементи та інше. Молоко є цінним продуктом не тільки для людини, а й для тварини. Перше, тільки народиться тварина, воно п'є материнське молоко. Анатомію і фізіологію молочної залози ви вивчали на занятті із анатомії. І знаєте будову, структуру, фізіологічні особливості. Ці знання вам необхідні для того, щоб ми могли правильно діагностувати хвороби молочної залози, проводити клінічне обстеження вим'я тощо. Вивчення цієї теми має актуальне значення ще й тому, що мастит є одним з найпоширеніших захворювань. І якщо на клінічні форми маститу хворіє всього і загального поголів'я 2% корів, то субклінічна форма маститу проявляється майже в 50% поголів'я, тому що це прихований запальний процес і його необхідно розпізнати. І ви, як майбутні спеціалісти, повинні це знати. На теоретичних заняттях ми вивчали аспекти причин, клінічних ознак, діагностики клінічних форм маститів. І зараз ми з вами повторимо, узагальнимо знання, набуті вами під час теоретичних занять. Перше запитання. Назвіть причини, які викликають мастит у корів. Будь ласка, Дігтяр.
Причини виникнення маститів дуже різноманітні і умовно поділяються на зовнішні і внутрішні. До екзогенних причин виникнення маститів відносять фізичні, хімічні, біологічні фактори. Фізичні причини виникнення – це холод, тепло, протяги, підвищена вологість, травми та порушення технології доїння. Хімічні причини – це дія лугів, кислот, газів та токсинів. До біологічних причин відносять дію мікроорганізмів. Ендогенні причини виникнення – це алергія, нейродистрофічні зміни та зниження резистентності організму.
Добре, як класифікують мастити? Будь ласка, хто дасть відповідь? Плужник.
Класифікацію маститів розробив Студенцов. Він їх класифікує за видом збудника, за фізіологічним станом, за <clears throat> характером запального ексудату. Розрізняють лактаційний мастит, мастит періоду запуску, мастит періоду сухостою. Лактаційний мастит протікає у таких формах, як серозній, катаральній, фібринозній, гнійній, геморагічній та специфічній.
Тобто за характером запального ексудату.
Так.
Добре. Назвіть діагностикуми, якими діагностують субклінічний мастит. Будь ласка, Якименко.
Діагностують мастит такими препаратами, як мастидин, димастин, мастиприм, каліфорнійський маститний тест, кенон-тест.
Так, добре. Хто ще може назвати?
Бромтимол також використовують.
Бромтимолові картки. Вони хоч і мають ось бромтимолові картки, вони хоч і мають свою специфіку використання, якщо ми їх розкрили, то вже необхідно їх зразу використати, тому що вони як фотобумага засвічуються, і бромтимол синій, який нанесений на кружечок бромтимолової картки, він змінює свої хімічні властивості і реакція може не отриматися. Тому бромтимолові картки діагностують, але це чехословацького виробництва вони, але дуже рідко. До речі, маститодіагностикумом може бути також пральний порошок. Йосип Станіславович Загаєвський, завідувач кафедрою ветсанекспертизи Білоцерківського національного аграрного університету, зараз уже нині покійний, але він розробив методику виготовлення діагностикума із прального порошка. Необхідно взяти 400 грамів порошка, розчинити в 1,5 літрах води, суміш довести до кипіння, відстояти на протязі 6-7 годин і розчин, який отримується, його використовувати для діагностики. В розчин переходять речовини, які містяться в пральному порошку, сульфанол і 3-поліфосфат натрію, які, до речі, містяться в усіх діагностикумах. Вони в усіх діагностиках є наявні. І дія їх на молоко те, що вони виявляють соматичні клітини, тому що в нормальному молоці повинно бути до 500 тисяч соматичних клітин в одному мілілітрі, а в молоці хворої тварини на мастит ця кількість лейкоцитів соматичних клітин збільшується, і вони виявляються при допомозі реактивів.
Які ви знаєте лабораторні методи діагностики маститу? Будь ласка, Маліновський.
Лабораторними методами діагностики субклінічного маститу є виявлення домішок в молоці, виявлення кількості клітин в молоці, визначення кількості лейкоцитів в молоці, визначення реакції в молоці, також проба на хлориди та бактеріологічне дослідження молока.
Добре. А чи можна поставити, сідайте, будь ласка, а чи можна поставити в умовах виробництва пробу відстоювання для діагностики маститу субклінічного? Омельчук.
Метод відстояння роблять таким чином: миють вим'я тварині, потім збирають парне молоко і вставлять в холодильник на 16-23 години. І потім дивляться на осад, який утворився, на колір, консистенцію даного молока і яка утворилась кірочка зверху. Повинні утворюватись вершки не менше, ніж 1 сантиметр. Якщо плівка менше, ніж 1 сантиметр, то тварина хвора на мастит.
Ми зробили пробу відстоювання, поставили в холодильник молоко вчора і сьогодні, подивіться, є осад в цьому молоці. У нормальному молоці повинен бути відповідний шар вершків і осад слизистий, якщо це є мастит.
0,01 мм.
Якщо реакція негативна, осаду не повинно бути. Молоко нормальне, можна використовувати для харчування. А як ставиться проба на бактеріологічне дослідження молока? Будь ласка.
Бактеріологічне дослідження молока проводять з метою виявлення у молоці мікроорганізмів та бактерій. Для цього дослідження відбирають паренхімне молоко, яке відбирають у чисті стерильні пробірки. Дослідження починають проводити відразу після відбирання проб молока. Проводять дослідження в лабораторіях, визначають загальне бактеріальне обсіменіння молока, чутливість мікрофлори молока до антибіотиків та різних препаратів. Також визначають кількість патогенної мікрофлори, яка знаходиться в молоці.
Добре. Сідайте, будь ласка. А чи можуть бути вади різні молока? Ведь не обов'язково, щоб у тварини був якийсь запальний процес, чи клінічний прояв, чи субклінічна або прихована форма. Чи можуть бути зміни вадів молока? Можуть бути якісь зміни? Будь ласка.
До вад молока відносять такі зміни, як синє молоко, яке відмічається, якщо корова поїдає водяну фіалку, гречку. Також є зміни, як жовте молоко, воно відмічається при гемоспоридіозі, при жовтусі, при інфекційних хворобах, таких як лептоспіроз, також при поїданні моркви. Рожеве молоко або червоне, воно відмічається при кровотечах в молочній цистерні та молочних ходах.
Добре, хто ще які знає вади?
Можна добавити?
Будь ласка.
До вище сказаних вад молока можна віднести різні специфічні запахи. Причина виникнення різних специфічних запахів – це є згодовування тваринам таких рослин, як часник, гірчиця, ромашка або використання при профілактичній чи лікувальній допомозі тваринам препаратів із специфічним запахом. Також до вад молока можна віднести гірко-солоне молоко. Причиною виникнення цієї вади це є кінець лактації, початок сухостійного періоду. Також ще можна віднести до вад молока це поява піни чи газів у молоці. Причиною виникнення цієї вади є хвороби органів травлення, попадання різних патогенних мікроорганізмів у молоко, діарея, поїдання великої кількості картоплі чи бурякового жому, бурякової гички.
Так, добре. А чи можна попередити виникнення субклінічного маститу у корів, особливо у сухостійний період? Як ви вважаєте? Будь ласка.
В журналі «Здоров'я тварини та ліки» надрукована стаття про природний ветеринарний препарат мастилін. Він виготовлений з природних елементів, не є токсичним, не шкідливим для здоров'я. Тривалість лікування ним 3-5 діб.
Але ж це для лікування.
Це
А ми говоримо для консервації молочної. Сідай, будь ласка. Це правильно, мастилін зараз появився на ринку. Але чи можна попередити, я питаю вас, виникнення маститу?
Можна я добавлю?
Будь ласка.
Для того, щоб субклінічний мастит не виникав у корів в період сухостою, так як цей час є найбільше для проникнення інфекції в молочну залозу, використовують консервування молочної залози. В кожну тійку вводять препарат Баваклокс або
Як правильно називається препарат?
Боваклокс.
Боваклокс.
Боваклокс або Лактобай.
Лактобай. Ті препарати, якими консервують молочну залозу, тобто зберігається дія препарату на протязі 2 місяців сухостійного періоду.
Консервують молочну залозу.
І коли розпочинається лактація, Тварина вже не хворіє маститом.
Ці препарати випускають в тубах.
Так, добре. Ми повторили з вами матеріал, який вивчали на теоретичних заняттях. А зараз ми приступимо до виконання практичних завдань, на яких ви оволодієте методикою дослідження на мастит, визначите тварин, які хворі, і зрозуміло, що потім на наступній навчальній практиці ми продовжимо лікування цих тварин, яких виявили мастити. Можливо, не ваша група, підгрупа, можливо, інша, у кого буде по розкладу стоять навчальна практика. Ви знаєте, що завжди девізом навчальної практики є такі слова: «Скажи мені, і я почую, покажи мені, і я побачу, залучи мене, і я зрозумію». Тож сьогодні ви виконаєте ряд практичних завдань, які дадуть вам змогу оволодіти методикою дослідження та закріпити набуті знання на виробництві. Перш чим приступити до виконання завдань, я хочу нагадати вам коротенько інструктаж на робочому місці. Ви знаєте, що до тварини необхідно підходити бережно. Завжди треба з обережністю, працювати лише в спецодязі. Молочна залоза знаходиться в такому місці, що тварина може несподівано нанести удар. Тому всі ці правила записані в нас в інструктивній картці, ви ознайомитеся з ними ще додатково і розпишетеся в журналі інструктажів з техніки безпеки. Зараз ми ознайомимося із завданнями, що є в ваших інструктивних картках, і будемо їх виконувати безпосередньо на живих об'єктах, тваринах, проводячи дослідження. А зараз я хочу, щоб ви переглянули маленький фрагмент відеофільму, як правильно проводити дослідження. З кожної четверті вимені здоюється молоко в лунку молочно-контрольної пластини і ось показано на фрагменті, як здоюється молоко, щоб правильно здоювати. Беремо паренхімне молоко і в кожну луночку стрілочкою показано Заглиблення в пластинки, то буде кількість молока, яку необхідно здоїти. І додаємо реактив. Реактивами можуть бути реагент N, мастоприм, маститодіагност. Ось так у молочну контрольну пластиночку ви будете здоювати молоко і додати реактив по 1 мл. У нас є дозатор, автомат Клюїка. Потім змішуєте і дивитеся на консистенцію. Молоко корови хворої на мастит прийматиме желеподібну консистенцію. Здорової корови суміш буде гомогенна. Робочі місця у нас визначені. Кожне робоче місце має свій реактив і все обладнання, яке необхідно при виконанні завдань. Ми зараз з вами розподілимося на ланки по 4 чоловіки, 4 завдання ми будемо виконувати з вами в тваринницькому приміщенні, а п'яте завдання – діагностика маститу при допомозі мастоіндикатора ми виконаємо уже не ділячись на ланки безпосередньо в класі, так як ця діагностика основана на діагностиці збірного молока, проби якого у нас стоять на робочому місці номер 5. До кожного робочого місця, до кожного завдання є методичні вказівки, як виконувати завдання, як проводити дослідження. Ви зараз ознайомитеся. Тому вважаю, що при виконанні практичних завдань ви будете думати колективно, діяти оперативно, сперечатися доказово, це для всіх обов'язково. Тож не гайте часу і виконуємо завдання. Зараз ми підемо в тваринницьке приміщення і виконаємо практичні завдання. Будемо проводити дослідження на приховані або субклінічні форми маститу у тварин. Зараз ви розподіляєтеся по робочих місцях згідно нашого розподілу в класі і проводите безпосередні дослідження, дотримуючись правил техніки безпеки, про які ми з вами говорили. Будь ласка, кожен займає своє робоче місце. І готуємося до дослідження.
Перша ланка проводить дослідження на субклінічні форми маститу за допомогою розчину мастидину. Техніку дослідження ви знаєте. Пластинку ставимо стрілочкою до голови тварині, щоб не перепутати чверті вимені. І в кожну луночку здоюємо по 1 мл молока. І потім дивимося на реакцію. Беремо, як правило, для дослідження паренхімне молоко, тобто вже із видоєної тварини. Так. Тепер наливаємо реактив.
Для цього беремо реагент мастидин, 1 мл препарату і вводимо в кожну луночку.
Вливаємо.
Перемішуємо суміш і спостерігаємо на зміни консистенції молока.
Яке в нас молоко отримано від цієї тварини? Однорідна консистенція. Ні, лише у задній правій долі є зміни.
Однієї луночки виявлено
Молоко повинно бути бузкового кольору, а воно дало фіолетовий відтінок. Тобто є, але незначна, тому що желатиноподібний згусток не утворився. Ви провели дослідження цієї тварини. Запишіть, будь ласка, в якій долі є зміни патологічні, і ми потім призначимо її лікування. А зараз ви поміняєтеся робочими місцями і проведете інше дослідження з іншим реактивом. Друга ланка виконує роботу по дослідженню на субклінічний мастит тварини за допомогою препарату Мастоприм. Цей препарат нещодавно появився на ринку ветеринарної продукції і тому вважається самим таким реагентом, який більш краще виявляє лейкоцити та соматичні клітини в молоці. Будь ласка, проводьте дослідження.
Беремо молочну контрольну пластину, ставимо стрілкою до голови і в кожну лунку здоїмо молоко. Зараз додаємо реагент по 1 мл в кожну лунку.
Який реактив додаєте?
Мастиприм.
Мастиприм. Тепер змішуємо.
Змішуємо.
І дивимося на консистенцію. Яка ж консистенція отрималася у вас?
Консистенція густа. Да.
Желатиноподібна. Бачите?
Тобто тварини
Желатиноподібна консистенція. Це означає, що у тварини вражені всі чотири долі вимені. Вона підлягає відповідно безпосередньо
лікування.
лікуванню із призначенням як патогенетичної, так і етіотропної терапії. Третя підгрупа виконує завдання по діагностиці маститу при допомозі реагента N, або, як його ще називають, каліфорнійський маститний тест. Цей реагент нещодавно теж появився на ринку ветеринарної продукції і його з успіхом застосовують. До речі, в агрофірмі «Мюнт» тільки цим і в Петриківське молоко тільки цим реагентом досліджують тварин на мастити. Будь ласка, проводьте дослідження.
Протираємо кожну дійку 70% розчином спирту.
Акуратно, щоб тварина не вдарила.
Беремо реагент N або каліфорнійський маститний тест, набираємо мілілітр і додаємо в кожну луночку. Змішуємо коловими рухами і спостерігаємо за зміною консистенції молока. Відмічається зміна до желеподібного стану. Виходячи з цього, можна сказати, що тварина хвора на субклінічний мастит.
Як бачите, результативність досліджень показує, що в трьох долях є запальний процес, а у лівій передній долі запальний процес відсутній. Молоко однорідної консистенції. Дивіться, як гарно видно желатиноподібну консистенцію. Ви міняєтеся місцями робочими і проводите дослідження різними реактивами на інших тваринах. На четвертому робочому місці ми проведемо дослідження на субклінічний мастит при допомозі приладу електродіагностики маститу. На чому основана робота приладу?
Прилад електродіагностики маститу характеризується на електропровідності молока. В маститному молоці дуже багато утворюється солей, а солі являються гарним провідником електроструму. З кожної долі вимені здоїмо 5 мл молока так, щоб не утворювалася піна. І за допомогою ПДМ діагностуємо.
Здою.
Долі вимені протираємо серветкою, змоченою 96% спиртовим розчином.
Який результат ви отримали при дослідженні тварини на субклінічний мастит?
Ми виявили, що в трьох долях вимені тварина піддана хвора на субклінічний мастит, а в одній долі вимені передній правій не відмічається.
По чому ви відмітили?
В тих долях, де спостерігаються запальні процеси, збільшились солі і спостерігаємо електропровідність, яка виражена червоними лампочками на приладі.
Що загорілося?
Так, що загоріло.
І так ми закінчили з вами практичну частину нашого заняття. Ви обмінялися робочими місцями, провели дослідження і визначили тварин, які хворі на мастит. І ви їх записали. Так? Тепер ми підемо в аудиторію і підведемо підсумки нашого практичного заняття. Будь ласка, йдемо в аудиторію. Ми відпрацювали з вами практичні навики. Результати своєї роботи ми запишемо в робочих зошитах. Відкриваємо робочі зошити, де тема, і проводимо відповідні записи. Давайте ми з вами зараз узагальнимо відпрацьовані на практичному занятті знання, вміння та практичні навики. Як діагностують субклінічний мастит у корів?
Можна я?
Будь ласка.
На молочну контрольну пластину здоюють з кожної дійки приблизно по 1 мл молока паренхімного. Додають реактиви та коловими рухами змішують реагент з молоком і спостерігають реакцію. Якщо утворюються желеподібні згустки, молоко як було відібране від хворої корови на субклінічний мастит.
Так, добре. Від здорової корови, яку буде мати суміш?
Гомогенна.
Гомогенна. Буде суміш молока гомогенна. А в чому полягає суть діагностики? В чому суть діагностики? Що ми виявляємо при цьому? Круті.
Суть діагностики на субклінічний мастит полягає в тому, що поверхнево-активні речовини реагентів діють на закручені нитки ДНК соматичних клітин, які
Розкручують їх і...
розкручують їх і утворюється желеподібний згусток, що свідчить про те, що тварина хвора на субклінічний мастит. Концентрація поверхнево-активних речовин підібрана в такій кількості, що вони діють лише тоді, коли кількість соматичних клітин збільшується до 1 мільйона і більше.
Так, добре.
А у корови, яка не хворіє на субклінічний мастит, яка суміш буде? Молока гомогенна. Буде суміш гомогенна. Я вважаю, що на сьогоднішньому занятті ми досягли мети, виконали всі практичні роботи і ви набули певних практичних знань та вмінь. А зараз ми підведемо підсумки нашого заняття, і я виставлю вам оцінки за ваше виконання практичних вмінь, за теоретичні знання ви отримуєте оцінки. Крутій 5, Гришков 4, Дігтяр 5, Калабанова 5, Коваль 4, Маліновський 5, Олійник 4, Плужний 4, Фролова 4, Боженко 4. А зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Дома самостійно ви вивчите діагностика маститу при допомозі бромтимолової проби. Підійшло до завершення і наше з вами заняття. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу, я пам'ятаю. Те, що я роблю, я розумію. Так сказав великий педагог Конфуцій. На цьому урок закінчено. До побачення.